Сядь або ляж зручно. Відчуй те, що тобі не потрібно нікуди поспішати. Цей час не для зусиль і не для дій. Цей час, у якому ти можеш просто бути. Зроби спокійний вдих і такий самий спокійний видих. Твоє дихання саме підкаже правильний для нього ритм, тобі не потрібно його контролювати. Усередині тебе завжди є тиша. Іноді вона майже непомітна, загублена під шарами думок, напруги, очікувань і метушні. Але вона ніколи не зникає. І зараз ти просто даєш собі можливість до неї повернутися. Уяви стан, у якому нічого на тебе не тисне. Немає потреби бути уважною, немає потреби бути сильною і немає потреби бути зібраною. Є тільки м'яке відчуття присутності. Ти тут, і цього достатньо. Думки можуть приходити, але це тобі не заважає. Вони схожі на далекі звуки міста, які не проникають усередину дому. Ти чуєш їх, але залишаєшся всередині себе. З кожною хвилиною внутрішній простір стає ширшим, спокійнішим, світлішим.
Тобі не потрібно зараз щось відпускати, не потрібно щось вирішувати і не потрібно нічого розуміти. В простоті з'являється легкість. Це твій стан, у якому ти не потребуєш зовнішнього підтвердження, не потребуєш дозволу чи чийогось схвалення. Ти згадуєш цей стан. Він в тебе є, завжди був і завжди буде. Ти відчуваєш його як спокійну впевненість. Зі мною все добре. Тут немає очікувань, якихось оцінок чи іспитів. Є тільки ти і рівний, тихий плин часу. У цьому стані тобі не треба комусь щось доводити. Просто будь. І от, коли твій внутрішній простір розширився, відчуй тишу, яка панує там. Побудь у ній, без слів і без зусиль. Цей стан не зникає, коли медитація закінчується. Він залишається назавжди з тобою. У простих рухах, у звичайних діях, у спокійних рішеннях, у спогляданні навколишнього світу. Зроби повільний вдих і м'який видих. І коли будеш готова, забирай цю свою тишу і розширений простір у свій день.